Друзі, всіх вітаю! двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року і сьогодні три роки з дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. День пам'яті, спогадів, суму, жалю, плачу. Я не знаю, як ще обозначити цей день. Немає жодного українця, немає жодної людини, яка проживала в нашій країні, чиє б життя не змінилося після початку війни. Три роки від повномасштабного вторгнення, одинадцять років взагалі як триває війна, і вона змінила, зруйнувала життя всіх українців, а у багатьох ця війна забрала життя. Хотіла би подякувати нашим зе ес у, захисникам і захисницям, які нас захищають, завдяки яким ми живемо. Дякую, бажаю вам перемоги, сил, мужності, повертайтеся додому живими і здоровими. Ми вас всіх дуже чекаємо. Також хотіла би вшанувати пам'ять загиблих героїв. Вшануємо пам'ять. Мені снився Андрій вчора. Він рідко, але мені сниться. Я так подумала, що він снився до цієї дати. Я не хотіла прокидатися. Ну як, я прокинулася, а потім я заплющувала очі, хотіла знов пережити цей сон, знов його побачити. Я згадувала оці його очі, ці риси обличчя, як він мені приснився, що він казав, його цей голос. Я просто цілий день отак вчора ходила, за нього думала, думала. Я... Ну, це начебто було в реальному житті. Цей сон як зустріч в реальному житті. Мій мозок досі не прийняв його смерть. Для мене він живий, він воює, він повернеться додому, ми з ним обов'язково зустрінемось. Ну, так я це сприймаю. І я дуже за ним скучила. Я так хочу його обійняти. Дуже сильно. Зараз в мене виникла ще сьогодні така потреба, що треба їхати в Дніпро, треба там змінити посвідчення. І спочатку я думаю, ну, я ж не планувала їхати в Дніпро, тому для мене ця інформація як сніг на голову. І я трохи так рознервувалася, а зараз заспокоїлася і думаю, може він мені приснився і оце треба їхати. Може Андрій хоче, щоб я до нього приїхала. Це така потреба. У нас з ним зв'язок не обірвався і ніколи не обірветься, тому, може, оці кличе він мене щось. Так що буду їхати в Дніпро, але про це пізніше. Сьогодні я хотіла би вам розповісти. Вчора я натякнула, що йду на один захід. Що то був за захід? То захід в Одеській науковій бібліотеці, присвячений сто шістдесятиріччю Івану Липці. Хто такий Іван Липка? Це письменник, політичний діяч, лікар, який боровся за незалежну Україну, за відродження України. За свої погляди він переслідувався, був під арештом.
І саме такий був великий захід, дуже цікавий, і я хочу вам трохи про нього розповісти. Друзі, зараз я вам хочу показати такий коротенький відеоряд, як проходив, в якому форматі проходив вчорашній захід, розповісти про Івану Липку декілька слів. І хочу цим всім донести, от коли йде така розмова, чи утискали раніше українську мову, то багато хто каже, ні, не утискали. Розмовляли хто який хоче мовою, в ес ер ес ер, да, було. І ми навіть в школі вчили українську мову. То давайте подивимося, скільки ми вчили українську мову годин на тиждень. Напевно, був один урок української мови, а все інше було російською, і всі предмети велися на російській мові. Так, так. Потім вважалося саме, що хто розмовляє українською, то було таке, що ти приїхав з села. Притому не з села, яке нас годує, поважного, великого села, а це вважалося, що з села йде з таким натяком, що це безграмотність, що ти там нічого не бачиш, не чуєш, забите, глухе якесь село. Отак, тому розмовляти українською мовою тебе ще гнобили, навіть зараз. Мені пишуть в коментарях якісь росіяни, чи що вона з хутора приїхала. Ви розумієте, коли я розмовляю українською мовою, кажуть, вона з хутора приїхала. Про мову сказала, ще я хотіла сказати про події теж. От Іван Липка, Юрій Липка, його син, і багато діячів, які боролися за незалежність, за відродження України, все. Ми вчили, ви вчили таке в школі? Я не вчила. Чому я, чому я це не вчила в школі? Тому дякую, що такі заходи зараз е, починають проводитися, їх хоча б мало, що нас, українців, знакомлять з нашою історією і з нашими діячами українськими, тому що Іван Липка, він залишив після себе е, скарб, скарб в вигляді своїх творів, своїх книг, які, які, в яких він показує свою любов до України і віру в нашу незалежну Україну. Тож дивимось, і у нас сьогодні ще виставка в літньому театрі, пам'ятаєте. Цей захід був організований Центром розвитку сучасної культури. Виступали на цьому заході багато істориків і діячів культури, які саме знаються на біографії Івана Липи і його колег. Так все ж таки, хто такий Іван Липа? Іван Липа народився в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. У тисяча дев'ятсот п'ятому він став одним із засновників Одеського товариства «Просвіта». Це перша легальна українська організація в місті. Метою товариства що було? Було сприяння культурно-просвітницькому розвитку українського народу в Одесі. Просвіта організовувала лекції, театральні вистави, літературно-музичні вечори, видавала українські книги і газети. Зокрема, товариство видавало газету «Народня справа» та заснувало бібліотеку-читальню. Поширили укр-, поширювало українську культуру та освіту в регіоні.
Після заборони владою Одеської просвіти в тисяча дев'ятсот дев'ятому році Іван Липа не припинив своєї активної діяльності. Він долучився до створення нових українських організацій в Одесі, зокрема Українського клубу та молодіжної спілки «Українська хата», які стали центрами культурно-просвітницького життя міста. У цей період Липа також заснував видавництво «Одеська літературна спілка», через яке публікував твори українських авторів та власні праці. Це говорить нам про те, що Одеса завжди була українською, незалежно від того, хто намагався це заперечити чи викоренити. Іван Липа, Просвіта, українські клуби, видавництва, читальні – це докази того, що українська культура в Одесі не просто існувала, а розвивалася навіть попри постійні заборони і репресії. Його діяльність доводить, що українська Одеса не міф і не новий феномен, а історична реальність. Те, що українську мову і культуру в Одесі намагалися придушити, лише підтверджує її корінність. Забороняють те, що має силу. Українці Одеси боролися не тільки за право говорити рідною мовою, а й за право бути господарями на своїй землі. Історія Липи – це частина великого українського руху, який тривав століттями і який триває і зараз. Висновок простий. Одеса була, є і буде українською, бо інакше бути не може. Слава Україні! Захід дуже прекрасний, там ще була виставка картин, ще був виступ гурту «Легіц». Пам'ятаєте, ми з ним зустрічалися, коли були на водохрещі. Зараз, до речі, дівчата співали там і молитву, тому сьогодні вона теж дуже актуальна. Тому переходимо до розважальної частини.
Летить галка через балку, літаючи кряче, молодая дівчинонька ходить гаєм плаче. Молодая дівчинонька ходить гаєм плаче. Не пускає мене мати вранці до криниці, ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці. Ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці. Пусти ж мене, моя мати, в лісі поріжки, чи не знайду щастя долі я Собі хоч трішки, чи не знайду щастя долі, я собі хоч трішки, не пущу ж я дитя моє, гризки поріжки, Боже мені надоїли хлоп'ячі насмішки. Боже мені надоїли хлоп'ячі насмішки.
Раз, два, три, чотири.
Ой, була, була, паничка дочка, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько, пішов до неї, паничко її, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько, ой, слава дочко, урви яблучко, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько, ой, держу, держу, милому держу, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько, ой, що до неї, миленький її, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько, ой, слава дочко, урви яблучко, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько, ой, урву, урву, я тебе держу, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько.
А, в такі складні часи, тим паче зараз лютий, думаю, буде важливо е, в першу чергу помолитися за Україну. Тож, будь ласка, до мажор.
Єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни. Сила науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая
Треба говорити. Навіщо? Ви оптимістична, і тому я вам дуже вдячна. Ви знаєте, я зустрічі, це були діти у боярні, ми розглядали, вони кажуть, соромно. Я казала, давайте слово спростимо. Давайте, ні, почекай, я кажу, давайте скажемо боляче. Ну, боярині ви читали Лесі Українки, це неважливо. І тому слово ви молодчинка. Ви ж знаєте, що ми переможемо. І ви Так, нам треба видно. Тільки фото, так? Дякую. Можна і відео дві секунди?
Знімаємо.
І звати вас?
Добре, добре, обов'язково.
Не, не дарма я до вас прицепилась. Леся Українка, мені дуже приємно. Все? Я рот відкрила.
Це все. Друзі, ми вже в міському саду, зараз будемо заходити в літній театр. І нам головне, що? Туди пройти. Тому що чомусь в літній театр не дозволяють собаками. Там на вході охоронець, я там вже була. На самій виставці ні, а в літньому театрі була. Зараз розповім. Я ж без пригод не можу. Стоїть охоронець, каже, з собаками не можна. Я кажу, я в арт-центр. Каже, я вас розумію, але не можна. Я взяла Растю на руки, кажу, на ручках, бігом, і ми пройшли.
Я там зустрілася з батьками на вході, слово за слово, достаю телефон, хочу знімати, а телефона немає. Я його забула вдома. Уявляєте, це добре, що я тут неподалік живу, що я побігла додому, батьки мене тут чекали, але вони вийшли з цього літнього театру. Я кажу, навіщо ви вийшли, тепер я не зайду. Ні, ну це новини дня. Кожен день якісь новини. Ні, мені раніше теж казали, що в літній театр з собаками не можна. Ну, як це не можна? Ну, це ж відкрита територія. Це... Чому вони так не люблять собак? Раз. Тим більше таких, які прийшли на виставку. Ви народжені на перемогу. Друзі, ми вже всередині, людей дуже багато. Попереду закінчую свою урочисту промову, на яку ми, звісно, запізнилися, Борис Бухман. Це відомий в Одесі та в якій Одесі? В Україні, навіть за її межами, фотограф, дуже талановита людина. Ми його знаємо з вами, бо бували на багатьох його виставках і бачили його на виставках інших фотографів теж. Ну, я його візуально дуже добре знаю. Марка Укрпошти, пам'ятаєте, про паганців, це теж він свої ж ескізи там пропонував. І саме він випустив цю марку разом з Укрпоштою. Тому, і, до речі, виставки про війну – це його вже третя виставка. Кожен рік на річницю війни Борис Бухман демонструє нам свої фотороботи, присвячені війні.
Це музей, наш музей, який в міській раді знаходиться.
Я ще сказав, що буду сказати. І хочу вам сказати, що гроші, отримані від продажу цієї марки, підуть для наших захисників. Отак.
На цій виставці також представлені два блока марок, які розроблені разом з Укрпоштою у рамках проєкту «Власна марка», а також гільзи, які розмальовані художниками Одеси. Їх можна придбати, всі виручені кошти підуть нашим захисникам.
Саме головне, що я
Так, у нас дуже гарний захід, у нас долучилися представники різних професій, тому що те, що об'єднує, це були ваші представники, це
Да,
Там, где
Растенько вже впізнають фотографа. Оце волонтер з Херсона. А це герой, друзі. Ви бачите, що він на фотографії вище зі своєю картиною. Він каже, що він побачив таких ангелів, намалював цю картину, а далі історію важко почути, багато людей, дуже гучно. Але ви бачите, що це він на фото і марку йому дарують. З гільзи, які можна придбати за донат.
Я телевидение тоже дал.
Да.
Тільки знов. Так, а я вам должна триста пятьдесят. Так вам печать поставить? А, печать поставьте уже. Ну, сегодняшнее гашение и это, и сегодняшнее число.
Печать сегодняшним числом вместо город-герой. Одесса.
Коштує конвертик?
А? сто пятьдесят.
Скільки? А, а оця фото...
шестьсот пятьдесят. Открытка пятьдесят гривен.
Ага. І це шістсот.
И это шестьсот.
Ага, от эти шістсот.
И на конверт могу поставить печать, если надо.
Угу. Конверт мій.
Ну, что так прохладно там?
В отделение будет. Не забудь печать, да?
Дякую.
Да, вы у Бори подпишите, если вы хотите.
Угу.
Он ставит.
На его фотовыставку.
Такая только
Да.
Дякую, дякую.
Которые Без проблем. Посвящены нашим хлопчикам.
Підпишемо нашу листівочку чи конверт.
А его все вже підписав.
А, ви підписали? Дякую вам. Все, вам не треба ця ручка? Дякую. Друзі, двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. Ви бачите, скільки людей? І люди йдуть і йдуть. І це тільки початок, вона тільки відкриття виставки. І скільки прийшло людей. Ну, це ж про що? Одеса – це Україна. Слава Україні, героям слава. Всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.